Іграшки мікс 15,1 кг за ціною 3175 гривень. Дивимось. Перший у нас такі класні телепузик. Хто пам'ятає цей мультик? В руках сонечко, дуже він класно виглядає, такий один в один, як з мультику. Наступний ось такий чудик з шевелюрою такою класною, густою. В піжамці дуже класний. Наступний ось такий пупсічок, зараз вам покажу. Ось так він виглядає. Отут поправити капюшончик. І все. Тут дулечка у нас є до нього. Ось така. Оп, все. Дивіться, який класний. Так. Наступна ось така машинка хлопчача. Дивіться, яка вона крутезна. Так, що тут у нас далі? Якийсь песик-робот. Так, наступна ось така Міккі. Дуже класна. Так, ще одна у нас машинка, ось так вона виглядає. Так, тут у нас, я не знаю, що це. Ага, це у нас тут такий крутий пенал. Дивіться, тут стругачка, тут калькулятор, батареєчки вставити і все. Ну і багато-багато коробочок. Ну, дивіться, ось так воно все виглядає. І ззаді також відкривається. Прикольна штучка. Дивимось далі. Це у нас щось зв'язане з футболом, ось так виглядає. Наступний такий чоловічок. О, знову така лялечка. Може, хтось пам'ятає? Я минулого разу показувала таку, але з зеленим волосечком. Дивіться, дуже класно, тут такі очки виразні, дуже гарнезні. Ручки, ніжки рухаються, все добре. Ось так. Угу. Тут фігурки, всякі різні м'ячики. Дивіться, скільки тут м'ячиків. Як завжди, динозаврики всякі, дивіться. Фігурки, дивіться, які класні. Дуже класний лотик. Наступна знову у нас машинка ось така. Дуже вона круто виглядає. Далі. Дивіться. Класна штучка для маляток. Погремушечка така. Так. Поп-ит. Ого, я ще такого не бачила. Сумочка поп-ит. <laughs> Клас, дивіться. Наступне. Ого, це у нас рукавиця. А ну, йо-майо, дивіться, яка крута. Так.
Сидіннячко для ляльки, для пупсика. Наступне. Ага, тут є повідочок, дивіться, як класно. Вау, такий котик. Напевно, мав муркати. Наступний ось такий пупсичок маленький. Далі собачка ось така прикольненька. Так, тут у нас якась гра, напевно. Так воно виглядає. Але не знаю. Угу. Телефон. Дуже класний лотик. Вау, дивіться, яка маска класна. Круто. Так, машинка ось така дерев'яна з фігурками. Так, єдинорожка. Дивіться, який класний. Знову маска, дивіться. <laughs> Ще одну маску бачу. Йо-майо, гляньте, люди, дивіться, яка маска. Величезна. Тут ще дуже-дуже багато всяких іграшок. Дуже крутезні. Дивіться, знову пенал нам попався. Дивіться, тут ще навіть олівчики є, я в шоці. Так. Пупсичок ось такий. Вдіти буде супер. Так, дощечку. Ой, бачу, що запаковано, зараз я вам покажу, дивіться. Я не знаю, що це. О, це якась гра, дивіться. Дуже круто виглядає. Дивіться, якась гра для хлопчиків. Ось всякі знову м'ячики, м'ячики тут дуже багато. Всяких різних. Тут якісь ігри. Вау, дивіться. Клас. Так, давайте ще вам покажу пару іграшок, але це ще не все, тому що в лотику іграшок дуже-дуже багато. Дивіться. Клас. Так, всяка кукурудза <laughs> різна. О, це щось у нас таке. Ось. Ну, тут ще дуже багато всяких іграшок, всяких також і дрібничок. Дивіться, і гори, єдинорожки всякі. Дивіться. Фрукти. Ось такі штучки класні. Гризунчики, дивіться, які. Тут Всякі різні штучки. Тому для замовлення вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram і забирати цей лотик.